Дорогі друзі. У нас прямий ефір, у нас стрім. Ніч з понеділка на вівторок, з двадцять шостого на двадцять сьоме травня. Я радий вас бачити, радий чути. Долучайтеся до перегляду. Будьте активними, ставте лайки, ставте запитання в коментарях, будьте щедрими для того, щоб підтримувати Сили оборони України, для того, щоб українська армія, ті, хто захищають українську землю від окупантів і створює хоч якісь умови для існування для українських мирних тилових міст, для того, щоб вони були всім забезпечені. Будь ласка, підтримуйте ті збори, які я просуваю в себе на стрімі. Сьогодні буду вас просити підтримати збір на потреби двадцять восьмої окремої механізованої бригади, збір на батареї для важкого бомбера безпілотного комплексу «Вампір». Це бомбери, які літають далі і які скидають і роблять дуже боляче. І тому додаткові батареї для бомбера «Вампір», вони роблять його наявність в небі по-справжньому страшним сон, сном для російських окупантів. двадцять восьма бригада потребує цих додаткові батареї для того, щоб стримувати його ворога в районі Торецька і в районі Курдюмівки, це напрямку Часового Яра. Це, я думаю, якщо зараз глянути на нашу планету з космосу, то, напевне, гіршого місця на Землі зараз не існує. Тому, будь ласка, підтримайте цей збір для того, щоб захисники мали можливість краще знищувати окупантів. Зараз я в описі відео додам відповідно посилання на Монобанку і на PayPal, і я вас попрошу, якщо у вас є така можливість, зробити ваші донати. А ми зараз підіб'ємо підсумки понеділка. Так, збір ага, додав, все додав, PayPal додав, все є. Будь ласочка, да, я вас попрошу, закликаю і запрошую. Але, повторюсь, я теж розумію, що кожного дня я стрімлю, кожного дня я вас клянчу гроші. Відповідно, кожного дня ви, напевно, вже і не маєте можливості це робити. Але я не думаю, що кожного дня кожен глядач це робить, тому в ротації певній, то все одно просування збору є, ротація дозволяє банку наповнювати. Я вас до цього всіх закликаю. А у нас перша реакція Дональда Трампа відбулася зранку, прокинувся, або навіть не прокинувся, напевне, вертався ще з вечора Трамп до Вашингтона і е, наговорив багато поганого про Путіна, а потім ще й зробив пост в своїй соціальній мережі. І таким чином Показав явне невдоволення тим геноцидом, який влаштовує Путін проти мирних українських міст останні дні і ночі. Що написав Трамп? Що сказав Трамп спочатку? Я не знаю, що в біса сталося з Путіним. Я знаю його дуже давно, я завжди ладнав з ним, але він б'є ракетами по містам і вбиває людей. І мені це не подобається. Мені не подобається те, що робить Путін, ані трохи. Він вбиває людей. З цим хлопцем щось сталося, і мені це не подобається. Тричі одне те саме повторив Трамп в своїй манері спілкуватися, а потім зробив ще й публікацію. Сказав, що Путін збожеволів і безглуздо вбиває людей. Але і Зеленський теж лише створює проблеми, заявив Трамп. Не зрозуміло, правда, до чого тут Зеленський, але я так розумію, в нього така манера, він не може просто сказати, що просто Путін негідник, треба сказати, що і Зеленський теж не дуже хороший, для того, щоб зберігати якусь ілюзію такого нейтралітету або балансу, да, думок. Отже, Трамп різко відреагував на чергові атаки Росії по Україні, звинувативши Путіна в безумстві та безглуздому вбивстві цивільних. В мене завжди були дуже хороші стосунки з Путіним, але щось з ним сталося. Він абсолютно збожеволів, він, він без потреби вбиває безліч людей. І я маю на увазі не лише солдатів. Ракети та дрони обстрілюють українські міста абсолютно без жодної причини. Знаєте, оце цікаво, Трамп каже, що щось сталося з Путіним, сталося воно зараз, очевидно. Да? Тобто до цього три з половиною роки Путін вбивав, обстрілював, і Трамп не помічав і не казав, що Путін збожеволів. А зараз е, каже, що збожеволів. Ну, я так розумію, це просто така історія, коли в, Путі, в, в Трампа літоісчислення починається з його дзвінка Путіна. От фактично до того, як вони поговорили пару тижнів тому, то в уяві Трампа Путін мав право вбивати українців. Але коли вони поговорили, і Трамп уже якби сподівався, що Путін припинить вбивати українців, а він продовжить це робити, то це вже в розумінні Трампа вже збожеволів, вже ненормально. Тобто до того вбивав нормально, а зараз вже вбивати ненормально. Бо вони ж поговорили. Дуже егоцентрична така позиція, але ну, ми ж звикли вже до цього, тому ми нічому не дивуємося. Значить, що сказав Трамп? За його словами, Путін з самого початку прагнув захопити всю Україну, а не її частину. Я завжди говорив, що він хоче всю Україну, і, можливо, зараз це підтверджується, але якщо він на це зважиться, це стане катастрофою для Росії. Також критикував Трампа і Зеленського і сказав, Зеленський не допомагає своїй країні, принаймні, якщо судити з його висловлювань. Все, що він говорить, лише ускладнює позицію. Мені це не подобається, і це має припинитися. Ну, зрозуміло, чому Трампу не подобається Зеленський, тому що Зеленський критикував Америку за те, що вона бездіє. Звинувативши Трампа в бездіяльності, він фактично спровокував Трампа на цю різку реакцію, але, звичайно, головна різкість була напрямлена на Путіна. Ну, тому що Зеленський та все виконав, про що домовлялися. І ресурсна угода, і припинення вогню на свята, і готовність до припинення вогню на суходолі. Все це зробила Україна, Росія не зробила. Тобто пред'явити Зеленському, крім того, що він сказав щось в пресі, Трамп нічого не може. Але я скажу так, що говорячи це, провокуючи Трампа на таку реакцію, якраз Зеленський жертвує собою. Він жертвує своєю репутацією, жертвує своїм реноме в очах Трампа, явно не додає собі балів, але все одно йде на пролом. Молодець. Ну і, звичайно, в кінці всі винуваті, крім самого Трампа. Ця війна ніколи б не почалася, якби я лишався президентом, сказав Трамп. Це війна Зеленського, Путіна і Байдена, але точно не Трампа. Я лише намагаюся загасити велику і потворну пожежу, що виникла через кричущу некомпетентність і ненависть. Ну да, Зеленський теж винуватий в цій війні. Непонятно, правда, що саме він зробив, але е, ну, він же не може сказати, що тільки Путін винуватий. Давайте туди і Зеленського впишемо в, цю, <coughs> в цей розклад. Але Зеленському, я повторюсь, він вже повністю якби на це не реагує, абстрагувався і правильно робить. Тут, якщо включати особисту емоцію, то це деструктивно. Тим часом близький до Трампа сенатор Ліндсі Грем, той, який грає з ним в гольф, який був з ним близький під час цієї опали в часи Байдена, Ліндсі Грем сказав, що Сенат не буде толерувати ігр, ігрища Путіна. Ліндсі Грем підкреслив, підкреслив, що для миру потрібні партнери, які готові до співпраці. І Україна дала зрозуміти, що готова. Але Росія наводить все нові і нові виправдання. І тому, на думку Грема, треба діяти, запровадивши п'ятсот відсотків мита на імпорт з тих країн, які закупляють російську нафту. Тобто таким чином, ну, фактично поставити покупців російської нафти на розтяжку. Якщо вони будуть далі купувати цю нафту, то вони будуть мати проблеми в торгових стосунках з Америкою. За словами Ліндсі Грема, да, він там розкритикував позорний, як він сказав, вихід Америки з Афганістану, який наніс шкоду репутації США, спровокував агресію по всьому світу. І тільки Трамп може відновити нашу репутацію, але для досягнення миру треба партнери, готові до співпраці. Україна дала зрозуміти, що готова, Росія наводить виправдання. Президент Трамп попросив Путіна дати документ з викладенням вимог для припинення вогню. Тобто тепер у нас трошки більше ясності. Це, виявляється, Трамп, коли говорив з Путіним, оцю ідею про меморандум закинув. Цей меморандум те, що ми вже тиждень чекаємо від Росії, де Росія викладе, що ж вони хочуть взамін за припинення вогню, що для них якби камінь спотикання. Вони цей меморандум родити, народити досі не можуть. І тут Ліндсі Грем пояснив, звідки ростуть ноги. Тобто це Трамп попросив Путіна надати документ з викладенням вимог. В залежності від відповіді Росії, каже Ліндсі Грем, ми будемо знати, який курс вибрати. Сенат готовий до будь-якого розвитку подій.
За словами Ліндсі Грем, законопроект ізолює Росію від торговлі, запровадивши п'ятсот відсотків мита на енергоносії, які будуть постачатися в будь-яку яку країну, яка їх буде купувати. Тобто ті, хто підтримує Росію і купуватиме її енергоносії, будуть розуміти наслідки. Адже якщо Китай або Індія перестануть купувати дешеву нафту, військова машина Путіна зупиниться. Законопроект підтримали вісімдесят два сенатори. Нагадав Ліндсі Грем. Так, сподіваємося, що Ліндсі Грем доведе свої погрози до кінця, і ми отримаємо такі покарання для Путіна, на яке він заслуговує. Так, так, так. А, стрім триває, друзі. Тим часом Путін <laughs> вже виправдовується, сказав, що Росію винудили, змусили починати цю війну проти України. Як він заявив, зустрічаючись з якимись своїми підлеглими, Путін заявив, що, виявляється, Росію спровокували почати спецоперацію. І слава Богу, що вони такі недальновидні люди. Погано, що вони так ставляться до нашої країни. Це недоброякісні стосунки. Я зараз не буду стосуватися політичних питань. І ми ж не організовували державний заколот на Україні, як каже Путін. Весь час нам казали, що треба демократія, треба вибори, а потім здійснили державний заколот, причому кривавий, і пішли далі. <clears throat> Подавляти Донбас, знищувати людей з вертольотів і літаків. Яких людей, з яких вертольотів, яких літаків, хто там на Донбасі їх знищував до початку війни, непонятно. Це просто нелепо. Нас змусили робити те, що ми зараз робимо. Отак, змусили. Як каже в Путіна два любимих слова. Надули, нас надули, він каже, і нас змусили. От такі от вони не хотіли, а змушені бути Гітлерами. Да? Да. Тим часом в Нідерландах хочуть бачити Україну в НАТО. Міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельсман сказав, що шлях України в НАТО невідворотній, попри сигнали з Америки. Зараз розглядається участь Зеленського в саміті НАТО, який буде в червні в Гаазі. Формат ще не обговорюється, але Нідерланди вважають Зеленського бажаним гостем. Бажаним. <coughs> Так, друзі, стрім триває. Ставте лайки, будь ласка. Ваші лайки, запитання. Тим часом з нідерландської авіабази Фолькель до Бельгії вилетіли два останні літаки еф шістнадцять, призначені для України. Їх готуватимуть для подальшої доставки в Україну, повідомила Міноборони Нідерландів. Така от ситуація. Так.
<coughs> В нас натомість канцлер Мерц попередив, що війна триватиме довше, ніж ми хочемо або можемо уявити. І, звичайно, запровадив далекобійні, далекобійність для України, те, що він обіцяв. Мерц заявив, що після безуспішних спроб домогтися припинення вогню, він дійшов висновку. Зараз переговори з Путіним як пропозиція не здатна зрушити конфлікт з мертвої точки. І очевидно, що Путін це все розцінює як слабкість ініціативи діалогу. Для нього це прояв слабкості. На думку Мерца, якщо навіть пропозиція про зустріч у Ватикані не знайде підтримку в російського керівництва, світ має змиритися з тим, що війна може тягнутися на довше, ніж цього хотілося би. Так. Ну і Мерц оголосив, що Франція, Німеччина, Британія, США зняли обмеження на дальність ударів по Росії для України. Більше не існує жодних обмежень на далекобійність зброї, яку поставили Україні ні з боку британців, ні з боку французів, ні з нашого боку. З боку американців також немає, сказав Мерц. Але невідомо, чи це стосується Таурусів. Нам же Тауруси ще не постачають, відповідно, і далекобійність цих ракет досі не ідентифікована, бо нас їх немає. Але сподіваємося, що вони скоро з'являться. А Андрій Сибіга, наш міністр закордонних справ, повідомив умови, які Росія висунула для, для припинення вогню. Як попередню умову припинення вогню вони вимагають зупинити військову допомогу, яку Україна отримує. Наші союзники, країни Європи, чітко сказали «ні» під час візиту лідерів коаліції рішучих до Києва. Це неприйнятно, сказав Сибіга. Підтримка України продовжиться, а присутність союзного контингенту, тобто військових європейських країн на території України, може стати ключовим елементом майбутньої системи безпеки. Наступний раунд переговорів може бути у форматі тих делегацій, які були в Туреччині, сказав Сибіга. Ми очікуємо на російське бачення припинення вогню і дамо їм своє. Це буде однією з ключових тем для обговорення на наступній зустрічі. Ми хочемо, щоб переговорний процес просувався. І ці були зустрічі якнайшвидше. А путінський прес-секретар Пєсков заяву Трампа, де він сказав, що Путін зійшов з розуму, назвав емоційною перегрузкою. Отак, от, ще й нахамив.
Сказав, що немає термінів наступних переговорів з Україною, що стамбульські домовленості будуть реалізовуватися, що Україна намагалася бити по території Росії перед дев'ятим травня. Є контакти по лінії спецслужб Росії і США. Наговорив, так. Так, друзі, ну що, а ще саміт ж НАТО буде, і тут повідомляють, що на цьому саміті взагалі намагаються обійти тему України, щоб не провокувати розкол. Значить, організатори саміту НАТО хочуть організувати все так, щоб отримати схвалення з боку Трампа і уникнути масштабних конфліктів. Саміт вже скоротили з трьох до двох днів. Підсумковий документ, комюніке хочуть обмежити лише трьома-чотирма абзацами, хоча раніше там було від сорока до дев'яноста абзаців в цьому документі. В цьому документі також взагалі можуть не згадати Росію і, можливо, навіть Україну, що зробить зустріч в Гаазі дуже не схожу на попередні саміти. Радіо Свобода каже, з посиланням на джерела, що Трамп виключає членство України в НАТО в найближчому майбутньому, тому краще взагалі цю тему не згадувати, бо вона нічого не принесе. Також під питанням і приїзд Зеленського, хоча його організатори хочуть там бачити. Ну, ще є час, місяць, то побачимо, що буде. Так, тепер точно до запитань, друзі. Друзі, до запитань. Тільки, до речі, Трамп грюкнув, вже щось цієї ночі спокійно планується ніч, немає ні взльотів, нічого такого, що зазвичай передує ракетним або балістичним ударом. Так, друзі, запитання, але запитання запитаннями, а збор себе сам не збере. Тому, будь ласка, підтримуйте збір для двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу на додаткові батареї для великих бомберів «Вампір». Зараз, до речі, це один з найбільш популярних запитів – додаткові батареї, тому що такі дрони далі летають, більше можуть нести і ефективніше знищують ворога. двадцять восьма бригада стоїть в Торецьку і в Курдюмівці, Часов'ярський напрямок. Це дуже гарячі точки. Вони потребують вашої допомоги. В описі відео є банка і в чаті теж. <clears throat> Поможіть, хто скільки може, називається. <coughs> Друзі, а ви мій ефір з Фейгіном подивилися взагалі? Мені цікаво. Тому що, е, так, я ж його вже рекламував вам. Чи, так, рекламував, чи ні? Коротше, ефір мій з Фейгіном запрошую до перегляду. Непогано, як на мене, вийшло. Там поперебігала, звісно, свора порохоботів, почала мені гадити там в коментарях, ну вже нічого не поробиш. Я вам скинув посилання на ефір у Фейгіна. Подивіться, будь ласка. Так, Володимир Криза питає, чи знаю я фонди в Америці, які допомагають раненим військовим. Не знаю, на жаль, не знаю. Ігор Стрипаченко, Краматорськ, вітання. Вітання, Краматорськ. За вас трошки тривожно, тому що дальність російських дронів все збільшується і ближче, і ближче до Краматорська. Людмила Гарндидер. Я вдруге єдиний і перший глядач, інші швидко підтягуються. Дякую вам за вашу позицію і підтримку президента. Дякую вам, Людмило. Марія Хамці, вітання Америці. Робіть донати на PayPal. Валсеп. Дійсно, Портнов був в травні в Україні. Чи контактував він з кимось з О П? Можливо, він був викривачем. Я уяви не маю, ну, чесно. Не знаю, був він, не був, контактував, не контактував. Бачу, зараз вкидають, що начебто він з директором НАБУ Кривоносом. Я, чесно, сумніваюся, що він з Кривоносом бачився. Я просто не знаю, але якось це нелогічно, враховуючи, що Кривонос дуже обережна людина. Так. Суми, Сергій Тойота, дякую, що ви тримаєтесь, будь ласка. Нам треба дрон, який може долетіти до Владивостока. Юронік, ну, напевно, колись він буде, але ще не готовий. Марія, дякую, Сергію, за вашу працю. Дякую, що дивитесь. Тамара Севененко, дякую. Що відбувається з потягом на Кишинів? Квитків немає ані днем, ані вночі. Єлена Карасаєва питає. Єлена, потяг це ходить через день. Перевіряйте, будь ласка, наступний день. І будуть квитки вам. Квитки є, просто потяг це ходить не щодня, а через день. Тому перевірте наступний день і побачите квитки. Тетяна Гринь, вітання Берліну, дякую. Тамара теж дякую, дякую. Ватикан повинен розглянути ситуацію в Україні з боку послання Івана Богослова про пришестя сатани в контексті. Дата припинення збігається з Днем Незалежності України двадцять п'ятого року. Це переверне віруючих. Олексій Сорокін. Ну, якщо Ватикан це так розгляне, я тільки за буду. Чи погодиться він на це, не знаю. Рудянський Олександр, чи е, Німеччина виповнить обіцянку по допомозі дальнобійною зброєю? Олександр Рудянський, якщо Америка буде підтримувати, а там треба навігація американська, то все передадуть.
Трамп має обов'язково звинувачувати Зеленського в чому завгодно. Не то сказав, не то вдягнув, не любить Путіна, не хоче капітулювати і цьому не буде кінця і краю. Цей президент США просто жах. Маріна Білусова, ну які є, його ж не ми обирали, нам з ним працювати. Тому ми його поважаємо, любимо і до всього сказаного ставимося з повагою. Просто з повагою, тому що ми поважаємо американський народ, який обрав свого лідера. Але ми знаємо ціну своєму президенту і точно не дамо його в образу. Наталія Анохіна. Таке враження, що Трамп з'явився з космосу і побачив зненацька, що війна триває вже четвертий рік. Ну да, це трохи не те, що кумедно, якось недоречно, що він розказує, що що трапилось з Путіним. Тільки після того, як Трамп з ним поговорив і Путін не послухався, то в Трампа з'явилось е, е, сомнення, да, терзати його почало, що щось з Путіним не те. А от якби е, він не поговорив, то він би досі вважав, що, ну, напевно, Путін все нормально, вбиває цих українців, що з ним робити. Ну, я так, утрірую, не, не зважайте. Марія, дякую за побажання спокійної ночі. Правда, що Рашка закріпилась на Сумщині. Роман, Роман, та там сіра зона, все, суцільна сіра зона. Зараз ввечері була новина від керівника Сумської військової адміністрації про те, що там є е- чотири села під контролем росіян на Сумщині, але ми так само в них теж щось контролюємо, розумієте? Тобто це суцільна сіра зона. Вони сьогодні контролюють, завтра не контролюють, ми кудись вірвалися. Там десантно-штурмові війська знаходяться по обидві сторони, які маневрові дуже, розумієте? Вони постійно в русі знаходяться. Тому, можливо, щось і є, але це не є однозначно стабільною смугою. Вікл. Ефір з Фейгіном дивився, розповсюдив, коментував. Робіть такі ефіри ще. Фейгін – це останній можливий президент нормальної Росії. Якщо не він, то Раші кінець. Вікл, так може нехай краще кінець, може тоді нехай не Фейгін буде. Так. Була класна розмова з Фейгіном. Дякую, Наталія Анохіна. Дивилась ефір з Фейгіном, Ганна Гайтаранова. Якби не ви, я б не дивилася. Деколи бачив в стрічці його розмови з порохоботами. Ну, ну, він з усіма говорить, бачите, мене інколи теж кличе. Хотілося б чаще. Чому нема Інтерсіті з Кривого Рогу до Києва? Ірина Бодак. Ну, нема, тому що в нас Інтерсіті обмежена кількість потягів, і вони і так е, дуже закручені, там деякі потяги постійно в русі. Так, Харків питає, що з екстреними службами. Тетяна Лютік. Ну, я не знаю, що це очільника області питайте. Чому Кривонос не в З С У, як Білецький? Магніфік. Ну, тому що він очільник антикорупційного бюро. У нього бронь. Трамп все каже, що він добре Путіна знає. Звідки ці відносини в них, що він знає Путіна? Раз на рік телефонував один одному і все? Чи при першій каденції прям жив у Рашці Трамп? Крінж. <laughs> Ну, крінж є крінж, да. Не, не знаю, може в них якесь на рівні підсвідомості відчуття таке до Путіна.
Амасонус. Фейгін же як філіал прямого каналу. Березовець, Портніков, Курбанова, Піонтковський казав в останньому ефірі, що ЄС патріоти і їх ображають. Але ваш ефір був крутий. Амасонус. Дуже дякую, поширте його. Побачимо. Єлена Красаєва. Немає квитків, каже, на Кишинів. Так наступного дня теж немає? <coughs> Чи є <coughs> можливість зробити європейську колію до Києва, просто додавши одну рельсу до існуючої колії? Нік три чотири п'ять один. Ну так, да, звісно, і потяги поїдуть по, ті, по тим трьом рейкам одночасно. Ну, ну, якщо чесно, це не, ну, навіть не смішно. Ну, звичайно, не можна додати просто одну рейку, треба прокладати паралельно в європейську колію. Це проєкт з Києва, не знаю, до Варшави, я думаю, мільярдів шість-сім євро буде коштувати. Непонятно, з якою метою, правда, тому що е, все одно, коли відновиться авіасполучення, всі будуть літаками літати. Тому це проєкт років на вісім і мільярдів на вісім доларів. Якщо ви вважаєте, що це раціонально, ну, мені так не здається. Краще робити хабові е, стики у Львові, в Ковелі, е, в Ужгороді і так далі. Щоб сідати з одного потяга в інший. На Трампа зважати не треба, його думки швидко змінюються і швидко можуть бути на користь України, як і його дії. Анатан, дякую вам, Анатан, що дивитесь. Роман розказує, що є в перекупів квитків, це брехня. Квитків немає, якщо ці квитки йдуть через Дію. У нас основні дефіцитні напрямки через Дію. В перекупів квитків немає. Є можливість, є люди, які дають таку послугу. Вони кажуть, дай мені свою Дію, я тобі куплю квиток, але все, що вони роблять, вони моніторять застосунок. І коли з'являється здача квитків, хтось здав, вони викупляють його для тебе, кажуть, що він тобі його достав. Насправді він просто моніторив застосунок і дивився, коли з'являться в продажу квитки після здачі. А перекупів на потяги, які через Дію, просто неможливі в принципі. Ми ж бачимо всю структуру продажів, а основні напрямки Хелм, Перемишль, Варшава, вони через Дію верифікуються. Тоді нам треба лінію до портів, щоб возити товари по євроколії. Нік три чотири п'ять один. Ну, це теж мільярдів вісім. Ну, якщо ви вважаєте, що це раціонально, а чому не перегружати просто, переставляти колісні пари або перегружати з контейнер з однієї на іншу контейнер, на цю, на фітингову платформу? Чому не треба міняти саме колії по всій країні? Ну, ви не уявляєте, скільки це просто, це просто безглузді якісь прожекти, да. Дуже дорогі. Можливо, коли в Євросоюз вступимо і почнемо освоювати гроші Євросоюзу, то побудуємо, але це ж питання, навіщо це буде треба, якщо війна припиниться. Але хід думок у вас цікавий. Дякую за інтерес до Укрзалізниці, дякую всім за інтерес до мого стріму, дякую вам за те, що дивилися Фейгіна, і дякую вам за ваші донати. Будь ласка, задонатьте на двадцять восьму бригаду, в описі відео є відповідне посилання. На цьому я з вами попрощаюся. Всіх обійняв, всім добраніч. До скорого. Будь ласка, не забувайте підтримувати З С У, ставити лайки, підписуватись на мій канал, рекомендувати його іншим. Всім пока, до скорого. Обійняв.